Для них хлібне місце перестало бути хлібним. Пекарі зі столичного хлібокомбінату номер 12 оголосили голодування під Кабміном. Вони проти закриття їхнього підприємства та звільнення майже півтисячі працівників.
Я остаюся без роботи.
Тому що нас ніхто не чує.
Нас ніхто не чує.
Голодування – це останнє наше.
Я навіть не знаю, що сказати, чесно. У мене просто крик душі, мене болить серце за нашу Україну, за наше місто. Я більше не знаю, що сказати.
Вона 17 років готувала хліб для киян, а нині тісторобка Олена Романець та її колеги вже не потрібні.
Забезпечити збереження робочих місць працівників нашого хлібокомбіната. Влада нас повинна почути і повинна зупинити закриття хлібозаводів «Київхліба».
Вони у білих халатах і хустках, наче в цеху. Таких, як вони, майже 400 працівників. Подивитися, як голодують його підлеглі, приїхав голова «Київхлібу». Жіночок оминув, каже, вони зарано панікують.
Є ще 2 місяці. В системі відбуваються зміни. Хтось звільняється, десь звільняються вакансії. Цим людям пропонуються вакансії.
Ну, що вони пропонують, яку роботу, це 10-15 місць, ви розумієте, 400 звільняються, 10-15, вони ж не можуть всіх працевлаштувати. Іншої роботи нам ніхто.
Робітниці, проте, підозрюють, що їхній комбінат хочуть узагалі закрити, як це вчинили у березні з відомим столичним булочно-кондитерським. Та урядник підприємства присягається, що тепер замість хлібу на комбінаті пектимуть торти.
Це треба було проінвестувати в минулому році 8,5 мільйонів для того, щоб повісити замок. Ну то мене б акціонери, як головного менеджера, мабуть, би вже вигнали з роботи.
У Кабміні про звільнення і скорочення на київських хлібокомбінатах почули та кажуть, то справа місцевої влади. Профільний міністр запевняє, поки оптимізація не вплине ані на ціну, ані на кількість хліба у магазинах. За голодних працівниць під їхніми вікнами обіцяє заступитися.
Буду розмовляти з київською адміністрацією, що це питання, якщо власники хочуть закрити, значить, треба викупити і тримати цей хлібокомбінат. Але робочі місця, тим паче для столиці, треба зберігати однозначно.
За останній рік таких, як Олена та її коліжанки, сотні, каже голова ради хлібопекарів. По всій країні закрили чи скоротили з десяток пекарень. У столичній історії, каже, все просто. Багато років киян забезпечували продукцією лише комбінати «Київхліба». Коли в області з'явилося ще два великих підприємства, столичним виробникам довелося потіснитися.
Прослеживаются определенные перекосы, когда торговля по тем или иным, так сказать, причинам отдает предпочтение другому производителю. А вот это ненормально, потому что в конечном итоге потребитель должен сделать выбор.
Жіночки ж з 12-го хлібокомбінату вже зробили свій вибір, не припинятимуть голодувати під Кабміном. А уже в четвер їх покликали на переговори до столичної мерії. Євгенія Мотрич, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.